12 студентів заразились кишковою інфекцією у Тернополі. Фахівці Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять епідеміологічне дослідження. Відомо, що усі постраждалі спільно їли домашню їжу, яку після Великодня хтось привіз в гуртожиток. На інкубаційний період до кінця тижня. В училищі дистанційне навчання.
Лабораторно це норовірусна інфекція та ротавірусна інфекція. За результатами дослідження зовнішнього середовища, а саме води, харчових продуктів та сировини, яка була відібрана з харчоблоку цього закладу, то вони є негативними, тобто вони такі, що цілком відповідають за якістю та безпечністю.